Ви бачили, що сталося з кесом, з цими, типа, інвесторами, трейдерами? Я скажу, що я бачив дуже багато новин, що вони всі пішли коротшим, простішим шляхом. І я не буду казати, що вони праві, не праві. Бачите, у мене така шляпа також є на офісі, але просто я не інвестор. І в даному випадку, коли ти бомж, тобі, в принципі, поїбать, да? Але хочу про це поговорити. Дивіться, вам не здається, що ми живемо в якійсь дуже перенасиченій, перегрітій економіці? В економіці, де виходить стаття, що ринок КС2 стабільніша та кращий ринок, ніж фінансові інститути, чим інвестування в акції, в облігації, ніж інвестування в золото. Що, типу, в золото гірше інвестувати, ніж в скіни в КС2. Виходить ця стаття. Ну і, звісно, що було далі, ви самі все прекрасно знаєте. Вийшла обнова, і всі втратили дуже велику кількість коштів. Але come on, в людей настільки багато грошей, що нема в що інвестувати, що вони реально інвестують в скіни. Просто мені здається, це настільки дивним. А де всі ці штуки, що давайте купимо квартир, давайте купимо золото, давайте купимо ще щось, відкриємо бізнес. Ні, ми будемо колекціонувати скіни. Як до такого взагалі дійшло?